З 20 по 24 рік Україна стала найбільшим імпортером зброї в світі. Сполучені Штати – найбільшим експортером. А от експорт зброї з Росії суттєво скоротився. Такі, зокрема, результати дослідження, проведеного Стокгольмським інститутом дослідження проблем миру. Експерти установи регулярно публікують доповіді щодо тенденцій на світовому ринку озброєнь. І Тетяна Логунова розкаже більше.
Жодна країна у світі не отримує так багато зброї, як Україна. 3 роки повномасштабної російської агресії зробили нашу державу найбільшим імпортером озброєнь на планеті. На Україну припадає майже 9% світового імпорту. Це в 100 разів більше, ніж до початку Великої війни. Зброю офіційний Київ отримав щонайменше з 35 країн світу. Основні постачальники – США та Європа.
Найбільше зброї, що постачається в Україну, надійшло зі США – 45%. Далі йдуть Німеччина – 12% і Польща – 11%. Україна стала єдиною європейською державою серед 10 найбільших імпортерів зброї у період з 2020 по 2024 рік. Хоча багато інших європейських держав теж значно збільшили імпорт зброї у цей період.
Активно озброюватися Європа почала після повномасштабного нападу Росії на Україну і за кілька років подвоїла імпорт. Теж за рахунок зброї зі Сполучених Штатів. Майже 65% усього імпорту європейські члени НАТО отримали з Америки, попри спроби переорієнтуватися на нових постачальників.
З огляду на зростання агресивності Росії та напругу у трансатлантичних відносинах під час першого президентства Дональда Трампа, європейські країни НАТО вжили заходів, щоб зменшити свою залежність від імпорту американської зброї та зміцнити власну оборонну промисловість. Утім, трансатлантичні відносини щодо постачання зброї мають надто глибоке коріння.
Є зміни і в рейтингу експортерів зброї. Лідер незмінний – Сполучені Штати. Вони контролюють понад 40% світового експорту зброї. На другому місці опинилася Франція з показником 10%. Вона обійшла Росію, посунувши країну-агресорку на третє місце у списку.
Війна проти України ще більше прискорила падіння російського експорту зброї. Вона потрібна на полі бою. Виробництво і продаж ускладнені торгівельними санкціями. До того ж, відносини з двома найважливішими покупцями російських озброєнь послабилися ще до 2022 року. Індія все частіше віддає перевагу іншим постачальникам, а Китай отримує більше зброї від власних виробників.
Експерти, що працювали над звітом, відзначають таку тенденцію. Європа зрозуміла безпекові загрози і активно озброюється. Втім, ще доволі відчутно залежить від постачання американської зброї. А з огляду на геополітичну ситуацію, така залежність може виявитися ризикованою. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.